Дисоціація – це коли ти ніби втікаєш від реальності, сам того не бажаючи. Психологи називають це недобровільною втечею від дійсності, розрив зв'язку між тим, що ти думаєш, хто ти є, що відчуваєш і що пам'ятаєш. На практиці це може бути відчуття, коли ловиш себе на тому, що втупився в стіну і перестав відчувати, як йде час. Але може дійти до того, що ти взагалі не відчуваєш себе живим, ніби спостерігаєш за власним життям збоку. Це і є дисоціація. Спектр станів від короткого заціпеніння до важких форм деперсоналізації, коли ти сам здаєшся собі нереальним, чи дереалізації, коли світ навколо ніби штучний. Зараз ви дізнаєтесь про те, що відбувається з нами, коли мозок вирішує натиснути кнопку паузи, про життя в тумані, з якого важко вийти, про невидимий щит, що рятує від болю і краде ваші відчуття. Ви помічали, як іноді проживаєте день, наче на автопілоті? Це може бути більше, ніж просто втома. До 75% людей хоча б раз відчували, ніби реальність від них віддаляється. Я теж думав, що це просто така особливість характеру, доки не зрозумів, що взагалі не відчуваю свого життя. Наступні півгодини можуть змінити ваше уявлення про власний спокій. Ви дізнаєтесь, як і чому мозок відключає нас від реальності і що з цим робити. Це канал Прокрустове Ложе, мене звати Роман, і перш ніж ми продовжимо, нагадую, що якщо вам потрібен психолог, вас чекають на Mindly, а за промокодом «Ложа» ви ще й отримаєте знижку 10% на перший сеанс. Якщо ж ви станете спонсором каналу на Монобазі чи тут на YouTube, 100% ваших коштів буде направлено на потреби інтернату «Мій особливий друг». Всі посилання, як завжди, в описі до відео. Також там є лінк на нашу телеграм-спільноту та мій інстаграм. І найголовніше нагадування: саме від того, чи залишите ви комент під цим відео, залежить доля прокрустового ложа. Пару речень – це кращий варіант подякувати за роботу. Дехто не відрізняє дисоціацію від банальної ліні чи інтровертності. Лінь – це про небажання діяти, а інтровертність – про потребу зменшення соціальних стимулів. Дисоціація ж про втрату присутності. Ти можеш продовжувати працювати, спілкуватися, жити на вигляд нормально, але на автопілоті. Це як високофункціональна депресія, тільки високофункціональна відстороненість. Люди можуть плутати це з рисою характеру, мовляв, ну ти ж спокійний, незворушний, нічого тебе не бере, а насправді може бути, що тебе не бере, бо ти вимкнув усі почуття, щоб не взяло за живе.
Уяви, що між тобою і світом скло. Ти бачиш реальність, але якось приглушено. Звук ніби скрутили до мінімуму, фарби бляклі. Ти торкаєшся до життя, але через товсту рукавицю, і тому нічого не відчуваєш. Наче дивишся фільм про себе, і головний герой там не зовсім ти, а хтось схожий на тебе, хто грає роль тебе. Про відстороненість від реальності говорили і мислителі, і лікарі. Сімона Вейль писала, що час накладає на все завісу нереальності. Ми ніби живемо уві сні, не помічаючи справжнього світла. Сучасні психологи підкріплюють цю метафору наукою. Бесел ван дер Колк прямо називає дисоціацію сутністю травми, коли надто сильний досвід розщеплюється і ізолюється від свідомості. Іншими словами, психіка ділить пережите на частини. Одна частина продовжує функціонувати як завжди і робить вигляд, що нічого не сталося, а інша, несучи біль, захована десь у глибині. Це працює як певний захисний механізм. Габор Мате казав про те, що травма – це не те, що з вами сталося, а те, що відбувається усередині вас. А всередині якраз і відбувається ось цей розрив. Частина вас від'єднується, щоб пережити неприйнятне. Звісно, не кожна відстороненість – це клінічна дисоціація. Іноді людина просто звикла не драматизувати події або має спокійний темперамент. Якщо ви час від часу замріюєтесь чи не дуже емоційно реагуєте, це нормально. Важливо не навішувати ярлики на кожен випадок, коли ви залипли в телефон чи розмовляєте монотонно. Критерій інший. Чи відчуваєте ви живість та зв'язок із собою? Якщо так, усе гаразд, просто такий тип характеру. Якщо ні, варто придивитися уважніше. Деколи дисоціація підкрадається непомітно. Ось кілька ознак, за якими можна впізнати, що ви не тут і не зараз. Голову гортає туман. Ви ловите себе на тому, що не усвідомлюєте, як пройшов день, наче пам'ять дірява, шматки дня випадають з неї, бо ви були неприсутні. Автопілот у діях. Робите щось автоматично, їдете знайомим маршрутом і не пам'ятаєте дороги, читаєте сторінку і не розумієте змісту, хоча очі текстом пробігли, емоції десь далеко. Ви знаєте, що треба порадіти чи сумувати, але нічого не відчуваєте. Або емоції ледь пробиваються, як звук через стіну. Щось відбувається, а у вас всередині тиша, втрата відчуття часу. Години можуть пролітати непомітно або навпаки, час ніби застиг. Ви інколи не можете зрозуміти, минуло 5 хвилин чи 5 годин. Дереалізація. Оточення сприймається дивно, знайомі місця ніби чужі, світ здається штучним, наче декорація, барви тьмяні, звуки приглушені, реальність втрачає якість. Деперсоналізація. Власне я відчувається відсторонено. Ви ніби дивитесь на себе збоку, як персонаж гри або кіно, говорите наче чужим голосом. Дивитеся в дзеркало, впізнаєте себе, але без жодного відгуку всередині, наче дивитесь на фото. Відчуття «я граю роль себе».
Це відчуття важко описати і дуже лячно переживати, коли ви спілкуєтесь з людьми, посміхаєтесь, реагуєте, але робите це автоматично, тому що саме це від вас і очікують. Наче вашу особистість підмінили на актора, що вас копіює, а справжній ви сидите десь глибоко і спостерігаєте. Зрозуміло, що ви не один такий дивний. Насправді більшість людей переживали щось схоже. Медицина визнає, що 3 з 4 людей хоча б раз у житті відчували епізод деперсоналізації чи дереалізації. Це може статись під час сильного стресу, недосипу чи перевтоми. Мозок якби вибиває пробки, тимчасово відключаючи частину відчуттів. В клінічних описах дисоціації присутні і провали пам'яті, і відчуття, немов дивлюсь кіно про себе, і емоційне заціпеніння. Сара Талмон з колегами в огляді дитячих травм пише: діти, яких емоційно ігнорували або принижували, часто виростають зі звичкою відключатись від почуттів. Це прямо пов'язано з пережитим емоційним болем у дитинстві. Тобто ваша порожнеча всередині може бути давньою захисною реакцією, засвоєною ще за дитячих років. Але важливо не перебільшувати. Іноді туман в голові має цілком фізичні причини: банальний недосип, хронічна перевтома, побічна дія ліків або симптом депресії. Якщо ви кілька тижнів пахали без вихідних, то відчуття нереальності – сигнал, що мозку потрібен відпочинок, а не обов'язково це травматична дисоціація. Так само деякі медитаційні практики чи стан закоханості можуть давати схожий ефект відстороненості, але це минуще і глобально не заважає життю. Варто розрізняти, коли туман розвіюється після сну чи відпустки, значить, все з вами окей. Але якщо він тягнеться місяцями і ви вже не пам'ятаєте, коли востаннє дійсно відчували момент, тоді це сигнал звернути увагу. Коли чуєш слово «травма», уявляються кадри війни, аварії або насильства, щось велике і дуже жахливе. Насправді ж причина хронічної дисоціації не обов'язково якась разова катастрофа. Так, гострий стрес, наприклад, напад чи стихійне лихо, може вибити людину з реальності. Під час події вона завмирає, а потім може мало що пам'ятати. Клініка називає це перитравматичною дисоціацією. Але є й інший шлях – хронічний дрібний стрес, що накопичується роками. Маленькі травми теж залишають великий слід. Припустимо, в дитинстві батьки ніколи не підтримували вас емоційно, не ний або там нічого страшного і інші схожі щоденні ритуали заспокоєння, або висміювали ваші переживання. Ой, уже такий великий, а реве як дитина. Або дома була постійно напруга, скандали, нестабільність, і дитина жила насторожі, чекаючи біди. У таких умовах психіка вчиться вимикатися.
Якщо біль не можна ані вирішити, ані втекти від нього, мозок обирає варіант не відчувати. Дисоціація стає адаптацією. Це не поломка характеру, а пристосування, щоб вижити у середовищі, де постійно боляче або лячно. Сором, приниження, самотність або страх, якщо вони хронічні, травмують нервову систему так само, як бійка чи аварія. Дитина, яку не обіймали і не вислуховували, переживає емоційну небезпеку, і її мозок робить логічний висновок: бути присутнім – це боляче, краще сховатися всередину себе. Так і формується відстороненість, яка потім маскується під «це в мене такий характер байдужий». Ще один вклад – стиль прив'язаності. Якщо в ранні роки не було на кого опертися або навпаки, близька людина була джерелом страху, психіка виробляє нестабільний тривожний тип прив'язаності. У дорослому житті це проявляється тим, що при найменшому стресі у стосунках чи соціумі ви можете відключатися, умовно впадати в онеміння. Це як внутрішній перемикач. З'являється загроза, ви раз і від'єднались, щоб не відчувати відторгнення чи, наприклад, болю. Можна уявити нервову систему як електрощиток у домі. Коли стається перенапруга, вибуває автомат і світло просто гасне. Ось дисоціація – це як аварійний вимикач у щитку. Струм подій перевищив безпечний і клац, все вимкнулось, світло згасло. У темряві хоч і страшнувато, зате нічого не згорить. Або інша метафора – режим енергозбереження. Коли пристрій перегрівається, він переходить у safe mode, знижує яскравість екрану, відключає некритичні програми, щоб витримати навантаження. Дисоціація – це режим енергозбереження для психіки. Дисоціювати можуть не лише ті, хто мав важке дитинство. Тут і зараз теж може бути нестерпно. Тривалі токсичні стосунки, життя поруч з аб'юзером, постійна фінансова небезпека чи, як зараз, війна. Усе це змушує психіку адаптуватися, і один із шляхів – емоційно відірватися від реальності, зробити вигляд, ніби мене це не стосується. І в таких випадках це не слабкість, а спосіб виживання. Деколи дуже урівноважені в минулому люди починають дисоціювати вже дорослими, наприклад, солдати після бойових дій чи жертви насильства у зрілому віці. А часом і сучасний ритм життя, інформаційне перенавантаження, пандемії та кризи призводить до колективного онеміння. Це помітно, коли суспільство втомлюється від поганих новин і впадає у своєрідний емоційний ступор. Тому не варто шукати обов'язково якусь жахливу подію у минулому. Кожен випадок індивідуальний. Головне зрозуміти, що дисоціація завжди з'являється як захист від чогось, що перевищило нашу здатність нормально відреагувати.
У кожного з нас всередині вмонтована сигналізація, автономна нервова система. Вона працює автономно, тобто без нашої свідомої команди, і реагує на загрози швидше, ніж ми встигнемо про це навіть подумати. Умовно є три основні реакції на небезпеку: бий, біжи або завмри. Про перших дві багато говорять, а от третя, завмри, менш відома, але саме вона відповідає за дисоціацію. Зробимо невеликий камбек у часі. Наприклад, ви первісна людина і натрапили на тигра. Спершу організм дає сплеск адреналіну, готовність тікати. Якщо втеча неможлива, боротися. Але тигр занадто сильний і битися марно. Залишається третій сценарій – завмерти і прикинутися мертвим. Організм різко гальмує усі процеси, серцебиття сповільнюється, тиск падає, м'язи дерев'яніють. Психічно це супроводжується відчуттям відключення та відстороненості. Біль і страх притупляються. Ви ніби вже і не тут. Для хижака ви нерухома здобич, а тому інстинкт нападу може послабитись. Але навіть якщо напад станеться, ви не так гостро відчуєте біль і, можливо, залишитесь живі, а там або врятують, або навіть прийдете в себе, коли небезпека мине. Такий от давній механізм. У житті сучасних людей рідко трапляються тигри, але нервова система реагує так само на будь-який нестерпний стрес. Наприклад, емоційний або фізичний біль, з якого не втекти. Якщо ситуація травматична і людина не може активно захиститися, включається режим завмирання. В тілі ця реакція називається тонічна нерухомість. Серотонінова система гальмується, активується так званий дорзальний вагус, стародавня частина блукаючого нерва, яка вимикає відчуття. Людина може виглядати зовні спокійною чи шокованою, а в очах скляний погляд. Це і є та мить, коли психіка від'єднується від реальності, щоб перечекати напад небезпеки. Але чому потім важко повернутися? Бо тіло якби застрягає у цій реакції. Струм вимкнувся, але назад сам не вімкнеться, доки хтось не підніме важіль. Після сильного стресу система може залишитися в режимі завмирання ще дуже довго, особливо якщо небезпека була не разова, а тривала. Організм звикає до гіпоактивації, стану, коли все пригальмовано, і емоції, і енергія, і чутливість. Це і проявляється як постійне оніміння, апатія і відчуття, що ви десь далеко від життя. По суті, коли ви кажете «я нічого не відчуваю», це ваш мозок захищає вас від перенавантаження. Він приглушив звук сирени, щоб вона вас не оглушила остаточно. Приховав вас за броньованими дверима, щоб ні кулі, ні шум вас не дістали. Проблема лише у тому, що разом із болем відсікаються і радощі. Вимикаючи почуття, неможливо вибірково залишити тільки хороші, вимикається абсолютно все. Ось чому люди, що пережили великі потрясіння, часто описують буденне життя як прісне та сіро-чорне. Тіло робить вигляд, що ні болю, ні вас немає, аби пережити бурю.
Стівен Поргес у своїй полівагальній теорії описав триступеневу реакцію на небезпеку. Спочатку соціальна – просити про допомогу, шукати підтримки, потім симпатична – бити або тікати. І якщо це не спрацювало, парасимпатична колапсна. Остання якраз і відповідає за стан «мене немає, я нічого не відчуваю». Тіла тварин в дикій природі часто впадають у такий обморок при нападі хижака. Це називається гра в неживого. У людини подібний стан вперше науково описали серед тих, хто пережив жахи війни. Вони часом не пам'ятали деталей боїв і говорили, що події бачили ніби уві сні. Пізніше психологи зрозуміли, що це не провал пам'яті, а саме та фаза завмирання, коли подія записується у мозку не як звичайний спогад, а уривками та фрагментами відчуттів, так званими флешбеками. Інша частина пам'яті, та, що б мала цілісно згадувати, в момент травми відпочивала. Вийшло, ніби переживання роз'єдналось, тіло було там і отримувало свій шок, а ось свідомість – ні. Сучасні нейродослідження показують, що у людей з дисоціативним типом реакції на травму спостерігається гіпоактивація вегетативної нервової системи під час стресу. Тобто замість скаженого пульсу відносно спокійний, замість підвищення тиску може бути навіть зниження. Як зазначають у систематичному огляді, дані різняться, але загалом фізіологічний відгук у стані дисоціації приглушений. Водночас мозок у цей час показує іншу картину. Префронтальна кора давить на стоп для почуттів. Це підтверджує тезіс про те, що тіло і мозок разом працюють, щоб вимкнути біль. На біохімічному рівні виділяються ендорфіни, природні знеболювальні, тому поранені в шоковому стані можуть спочатку не відчувати болю. Все це різні грані одного захисного стану. Було б спрощенням сказати, що всі психологічні проблеми від нервів. У нас є ще й свідомість, сенси та воля. Дисоціація – це не лише біологія, це й психологічний феномен. Людина може свідомо уникати нагадувань про травму, витісняти думки – це когнітивний компонент. Є і соціальний вимір. Якщо навколо ніхто не підтримує, то виходу з внутрішньої втечі складніше досягти. Тому лікування завжди має бути комплексним, але тіло – це фундамент. Якщо на першому поверсі вибило пробки, то скільки б ви не переконували себе взяти себе в руки, світло не вмикнеться. Треба спочатку повернути контроль нервової системи, заземлитися, а вже потім працювати з думками та обставинами. Перше, що слід усвідомити, якщо дисоціація – це захисний механізм, то знімати його треба обережно. Невірно казати людині щось на кшталт «візьми себе в руки», це лише посилить травму.
Правильний підхід – створити умови, за яких організм сам вирішить, що вже безпечно повернути відчуття. Ось кілька реалістичних кроків, підтверджених терапевтичною практикою і дослідженнями. Перше. Базова фізична безпека. Подбайте про фундаментальні речі: сон, їжу, стабільний розпорядок дня. Організм у режимі економії енергії має переконатися, що ресурси поповнюються. Регулярний здоровий сон відновлює баланс гормонів стресу. Повноцінна їжа кілька разів на день сигналізує мозку: все гаразд, ми не в небезпеці, можна розслабитись. Простий розпорядок: підйом, прогулянка, робота, потім відпочинок в одні й ті ж години дає відчуття передбачуваності, а значить, меншої тривоги. Друге. Заземлення тут і зараз. Техніки заземлення – це інструменти, які допомагають повернутися в теперішній момент, коли ви відлетіли. Вони дуже прості, але дієві. Наприклад, огляньте кімнату і знайдіть 5 предметів певного кольору. Спробуйте описати їх або торкніться 4 різних поверхнень і сконцентруйтесь на відчуттях: холодне чи гаряче, м'яке чи тверде, або зробіть дихальну вправу: 3 секунди вдих, 3 секунди видих і максимально повільно повторіть. Можна вмитися прохолодною водою, потримати кубик льоду чи, навпаки, чашку теплого чаю в руках. Мета – наповнити свідомість відчуттями тут і зараз. Дослідження вказують, що такі техніки заспокоюють нервову систему, створюють відчуття фізичної безпеки, і вони, мов би, кажуть мозку: подивись, ти в кімнаті, навколо немає загрози, ти у тілі, все окей. Третє. Контакт із тілом через рух. Коли ви дисоціюєте, тіло може відчуватися чужим. Повернути зв'язок допомагають м'які фізичні практики: розтягування, йога без екстриму, пілатес, просто щоденні прогулянки. Бессел ван дер Колк у своїй роботі теж наголошував, що йога та інші тілесні практики сприяють поверненню відчуття контролю над тілом і зниженню симптомів травми. Головне робити це поступово і ніжно. Навіть проста розминка шиї, розтирання долонь, відчути підлогу ступнями – вже прогрес. Мета, щоб ви поступово відновили чутливість. Ось мої руки, я їх рухаю, тобто я є. Якщо якісь вправи викликають тривогу або флешбеки, одразу зупиніться. Четверте. Маленькі дози емоцій. Повернення почуттів найскладніше, адже саме їх ви уникали. Тут допоможе принцип титрування, як в медицині, поступове підвищення дози. Спробуйте дозволяти собі відчути трохи більше емоцій у безпечних умовах. Наприклад, включити зворушливий ролик і помітити: я відчуваю легкий сум або тепло, або згадати щось приємне і зафіксувати: мені зараз трішки радісно. Важливо називати ці відчуття, даючи назву емоції, ви допомагаєте собі інтегрувати її у свідомість. Якщо нахлинула сильна хвиля, використайте заземлення та дихання, щоб стабілізуватися. Поступово так можна розморозити спектр емоцій, але не шоково, а керовано.
П'яте. Межі і екологія оточення. На час відновлення уникайте зайвих тригерів. Алкоголь і наркотики однозначно ні, вони тільки посилюють відчуження. Менше хаотичного скролінгу новин чи соцмереж, інформаційний шум стомлює мозок. Якщо є люди, спілкування з якими викликає оніміння або спустошення, зробіть паузу у контактах з ними, якщо це можливо. Натомість більше будьте там, де відчуваєте себе у безпеці, навіть якщо це просто кімната з зачиненими дверима і книга у ваших руках. Створіть собі кокон безпеки на якийсь час. Стабільність, передбачуваність, підтримка близьких. Не всі випадки можна вирішити самотужки, і в цьому нема сорому. Якщо дисоціація сильна та заважає жити, варто звернутися до психотерапевта, бажано з досвідом роботи з травмою. Є спеціальні травмоорієнтовані методи терапії, метод руху очей для переробки травматичних спогадів, тілесно орієнтовна терапія та методи, основані на прив'язаності. Дослідження показують, що такі підходи ефективні у зменшенні симптомів дисоціації. Наприклад, метод руху очей у ряді досліджень дав значне зниження не лише посттравматичних, а й дисоціативних симптомів у пацієнтів. Головне – знайти фахівця, якому ви довіряєте і який буде рухатись у вашому зручному темпі. Терапія – це не пігулка від усього, але в безпечних умовах терапевтичного контакту багато людей змогли поступово інтегрувати свій травматичний досвід і перестати жити у тумані. Повернення з небуття – це як поступове налаштування різкості у фотоапараті. Спочатку все розмите та сіре, потім ви крутите кільце фокусування, і контури стають чіткішими та з'являються кольори. Ось перша емоція промайнула, і картинка трохи ожила. Ось пальці рук відчули тепло чашки, і ви розумієте, я тут. Спочатку ці моменти короткі, уривчасті, але з часом вони складаються в довші відрізки. І от ви вже цілий день прожили не відлітаючи. Туман починає розходитися не від різкого сонця, а від маленьких теплих променів, які ви обережно впускаєте в своє життя. Важливо зазначити, що немає універсального рецепту, який підійде всім. Дехто чудово відтає через йогу і медитацію, а іншого ті ж практики можуть навпаки тригернути. Наприклад, різкі відчуття в тілі на йозі здатні викликати спогади. Комусь достатньо підтримки друзів і самодопомоги, а комусь без спеціалістів ніяк. Це нормально, немає правильного чи неправильного шляху, є той, що підходить особисто вам. Головне – дозованість. Не намагайтесь форсувати події. Все, завтра маю переломити себе і відчути весь біль. Ні. Це поступовий процес, як при обмороженні. Треба обережно підіймати температуру, інакше тканини пошкодяться. Так само і з емоціями. Повертайте їх поступово, крок за кроком.
Підсвідомо дисоціація часто несе вторинну вигоду. Наприклад, якщо людина відключена, вона не буде вступати в конфлікти, бо їй байдуже, не буде ризикувати, бо нічого не хочеться, не буде плакати, бо не відчуває болю. Виходить така собі зона знеболення, порожньо, зате спокійно. І деякі люди роками тримаються за свій туман, бо бояться, що без нього їх накриє шторм емоцій. Чесно кажучи, дисоціація може навіть подобатись в певному сенсі. Буває ж так, стався жах, а ти такий весь незворушний. Довкола паніка, а в тебе ні сльозинки. Тебе навіть хвалять, от кремінь. Інший би зламався, а ти тримаєшся. А ти просто не відчуваєш нічого, і от виникає своєрідна гордість за цю холоднокровність. Або якщо в стосунках вас постійно ображають і ви навчились відключатися, це теж ніби рятує союз, бо ви не реагуєте, не сваритесь у відповідь, але ціна своя притуплена душа. Таким чином, дисоціація стає як кімната, де немає болю. Ви там заховались і сидите собі. Так, там нема ні радості, ні розвитку, ні кохання, але й болю гострого нема. Це пастка приємної порожнечі. Людина може настільки звикнути до неї, що захищає свій стан від будь-яких спроб вивести її назовні. Наприклад, близькі кажуть: сходи до психолога, щось змінюй, а у відповідь: навіщо? Мене все влаштовує, залиште мене у спокої. Насправді не влаштовує, просто страх того болю ще більше не влаштовує. Психотерапевти досить давно знають про феномен опору одужанню. Ян'є Жане ще на початку ХХ століття описував, що травмовані пацієнти часто чіпляються за свої симптоми, бо ті стали частиною їх способу виживання. Сучасні автори пишуть про пацієнт може мати амбівалентність до лікування, бо симптом захищає його від чогось ще гіршого. У випадку дисоціації це яскраво видно. Катерина Левісон пояснює, що відсторонення часто було життєво необхідним копінг-механізмом, і тому людина ставиться до нього як до свого рятівника. Дехто свідомо йде в оніміння, щоб витримати похорон чи шокову подію. Це справді допомагає тут і зараз, тому й не дивно, що наше «я» не поспішає розлучатися з цією суперсилою не відчувати. Іноді тимчасова дистанція справді потрібна для виживання. Я не пропагую відмовитися від механізму, який колись вас урятував. Якщо людина ще знаходиться в умовах травми, скажімо, продовжує жити з аб'юзером або є військовослужбовцем на нулі, може, дисоціація наразі реально допомагає їй функціонувати. Лікування травми зазвичай не починають, доки людина все ще в травмуючих обставинах, бо симптоми якраз тримають її на плаву. Тому мета не засудити цей кокон, а усвідомити його ціну і мати вибір. Дисоціація не порок і не слабкість, це адаптація. Але, як сказала терапевт Дженіна Фішер, Вона лишається корисною тільки доти, доки в нас немає інших способів захиститися. Коли з'являються нові ресурси, підтримка, безпечне місце, навички саморегуляції, старий спосіб вже скоріше шкодить, ніж допомагає. Завдання поступово замінити його на більш життєнадійні стратегії. Коли розходиться туман, ми спочатку мружимось від світла, бо очам болить. Так і з поверненням із дисоціації. Перші справжні емоції можуть боліти, але разом із болем повертається і радість. Ознака одужання не те, що вам завжди добре, а те, що ви знову відчуваєте повний спектр. І сум, і любов, і злість, і захват. Усе в комплексі, як і має бути у живої справжньої людини. Справжня присутність – це коли ви тут і тепер, незважаючи на ризик, коли приймаєте, що життя гостре, але все одно живете. Як писала Сімона Вейль, час кидає на нас вуаль нереальності, але варто відгорнути її, і світ відкривається в усій красі та болю одночасно. Парадокс у тому, що тепло і сенс з'являються не всупереч болю, а разом із ним. Туман розходиться не від сили, а від дотику тепла.